Олександрійських учнів навчатимуть соціальному підприємництву. Даним напрямом займається громадська організація «Центр громадської активності «Перемога». Голова ГО пояснила основні положення.
Шкільне соціальне підприємництво, ми дуже раді, що підтримала організація «Правовий дім» з Чернігова, і зараз він проходить у нас у форматі онлайн. Ми розробили марафон освітній, який буде проходити чотирнадцять днів в телеграм-каналі. І ми залучаємо молодь шкільну, студентську, ліцеї професійні, щоб вони відповідали на питання, які там будуть в цьому марафоні, і залучилися до цієї теми. А потім переможці цього марафону будуть залучені до навчання. Шість уроків буде онлайн соціального підприємництва. І саме цікаве, що ті, хто пройдуть це навчання, ми допоможемо їм створити шкільне соціальне підприємництво в тих закладах, в яких вони навчаються.
Є вже певні напрацювання в розвитку шкільного соціального підприємництва в Олександрії.
Ми заключили договір з ліцеєм номер десять на Перемозі. Ну, через те, що діти навчаються то онлайн, то вони вдома знаходяться. Ну, ще тільки йде теоретична така підготовка, але вже є діти, які ми їм рекомендували, вони звернулися до проєкту «Апшифт», який фінансує шкільні дитячі ініціативи, то ну, зараз працюємо з цими дітьми. І ми намагаємося, щоб більше дітей про це узнало, бо ми побачили, що все ж таки у дітей є якийсь страх, є невпевненість, мало вони знають про можливості і вони не вірять, що ці можливості зараз вони можуть втілювати навіть у шкільному віці. Тому ми і вирішили зробити такий більш поширений проєкт, щоб ну, більше в місті знали про цей проєкт, щоб більше людей залучилися до нього. Але ми бачимо, що є в цьому напрямку позитивні вже здвиги. І ну, нас вдохновляє, що, наприклад, Львівська, Чернівецька області, там при професійних ліцеях працюють от такі, як наша організація Junior Achievement, і там вже сімдесят сім підприємств було створено за півроку.
Тому Валентина Чугуєвець вирушила в заклади освіти, зокрема до професійного ліцею, аби проінформувати та заохотити, а ідеї виникають відразу.
Я зараз от просто сиділа на скамейці, і я звернула увагу, яка вона цікава. І коли я спитала у викладачів, то вони сказали, що це зробили діти цього ліцею, які навчаються на зварювальників. Ну, це вже об'єкт соціального підприємства. Ми до цього спілкувалися, знаємо, що тут є Готують кулінарів, готують людей, які будуть готувати їжу. І це теж дуже багато ідей з цього напрямку є в соціальному підприємництві.
Директор профліцею розповів, що перш ніж запропонувати певну професію, вивчають ринок праці.
Ми вивчаємо ринок праці, щоб е, після закінчення навчального закладу діти могли працевлаштуватися. Є тісна співпраця з центром зайнятості, з обласним центром зайнятості, вивчаємо ці професії, потім вони йдуть працевлаштовуватися. На сьогодні е, у нас є два навчально-практичні центри – це слюсарів-ремонтників, а також е, центр електрозварник ручного зварювання, де є сучасне обладнання, і діти проходять виробниче навчання на цих е, зварювальних апаратах і сучасних е, слюсарних таких е, верстатах з використанням новітнього такого обладнання. Е, тим самим е, ці діти адаптуються у нас в навчальному закладі, де о, потім можуть, можуть свої навички, навички примінити на якихось підприємствах, організаціях і так далі. Гордість наша – це електрозварники, гордість наша – це кухарі, кондитери, а також є така навіть наша нова професія – це кравець. Крім того, ми готуємо ще штукатурів, лицювальників, плиточників і, в принципі, набор у нас вже е, почався. Е, ми приймаємо деякі закази для, е, в наші центри. Ми виготовляємо, скажімо так, лавки, е, стільці. Ну, люди, які звертаються, отримують той результат, який вони хочуть по мінімальній собівартості, також, щоб діти могли якусь копійку заробити, а також навчальний заклад.
І будь-який напрямок може отримати підтримку міжнародних організацій. А як це зробити, підкаже організація «Центр громадської активності «Перемога».